Чи є Бог триєдиним і як пізнати Бога? У Біблії ми читаємо, що на початку Бог своїм словом створив небо та землю. Земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Ми бачимо, як триєдиний Бог, Отець, Слово Боже і Святий Дух творили світ. Сьогодні науці відомо, що Бог своїм словом керує алфавітами, словами та інформацією всього Всесвіту на рівні елементарних частинок, а Дух Бога дає всьому життя. Матерія не є первинною. Первинними є Бог, Слово Боже і Дух, як і сказано в Біблії. Бог є Дух, говорить Священне Писання, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Істина – це Ісус Христос, Він Слово Боже. Ісус хрестить людей Духом Святим, щоб вони через Духа Святого мали спілкування з Богом.